Незважаючи на усі складнощі, ми провели продуктивну робочу неділю. Настрій відмінний, усі в очікуванні гри.
Для нас поєдинок з Ворсклою є надзвичайно принциповим, адже це наш головний конкурент. На сьогодні Ворскла є найрезультативнішою командою вищої ліги. Вона займає перше місце. Ворскла має дуже багато досвідчених гравчинь, адже вони вже багато років грають під керівництвом Наталії Зінченко. Але в нас буде дев'яносто хвилин, щоб виправити результат, який ми зіграли в першій гри, та довести, що ми є кращими. Шкода, що ми маємо дуже багато травмованих гравчинь, але ми зробимо все, щоб показати гарний результат та гарну гру.
Хорош, Сашка. Понятно, ей бить так не дадут.
Від суперника я чекаю гарної гри, тому що в нас завжди, в принципі, з цією командою цікаві ігри. Надіємося, що ми зможемо дати бій, не дивлячись на наш неповний склад команди. Зовсім неповний у нас, дуже мало гравців. Ну, надіюсь, що в нас вийде показати хороший футбол та гарну гру.